Уже на початку цього року прогнозують зростання ціни на шоколад і какао в Україні. Хоча зростання ціни на шоколад уже простежувався і в 2024 році. 8 травня минулого року ціни на какао різко підскочили, і це стало найбільшим зростанням із 1999 року. А 16 грудня ціни на какао встановили новий світовий рекорд. Причиною такого зростання експерти називають падіння врожайності на какаових плантаціях. Раніше дефіциту какао в Україні вдалося уникнути завдяки створенню запасів, але вони майже вичерпалися. За попередніми прогнозами, вартість плитки шоколаду, що наразі коштує 40-50 гривень, зросте до 80-85 гривень. Ми запитали чернігівців, чи люблять вони ласувати шоколадом і чи часто його купують.
Дуже любимо і дуже часто купуємо.
Не часто.
Шоколад любимо, але не купуємо часто, бо пенсія мала.
Шоколад ні, я не їм солодко майже.
Если есть, захотелось, покушал. А так больше нет. Я один, так что мне хватает одной плиточки купить.
Я то його люблю, але мені не можна його їсти, і тому я рідко купляю, щоб не соблазнятися.
Не дуже часто, але люблю.
Не очень. Ну, люблю, но не часто покупаю.
Люблю, часто купую.
Діти вдома є, тому купуємо частенько, потрошку, але треба слідкувати за цим, бо можуть бути проблеми з здоров'ям.
Люблю.
Да, и я люблю, вживаем Часто.
Люблю. Часто миллениум люблю с орехами. Хотя вредно шоколад в нашем возрасте, но мы любим шоколад.
А я люблю 99% шоколад. Но він дуже дорого коштує.
Ну, як захочеться, так і купую. Я собі не відмовляю.
Як бачимо, більшість чернігівців обожнює шоколад і купує його часто. Та що вони думають про прогнозоване зростання його ціни вдвічі?
Я чула, що на шоколад і на каву, і ну, трішки сумно, але як є.
Так, я також дуже люблю шоколад. Ціни, звичайно, дорожчають, але вони дорожчають зараз на все, тому ну, маємо, що маємо.
Я навіть не знаю, я його не їм, так мені якось все одно.
Ну, що ж зробиш? Що зробиш? Думаю, що це погано, але нічого не зробиш.
Погано, але купуємо все рівно. Хочеться з'їсти. Все дорожчає. Шоколад теж.
По надобності будемо брати. Будемо брати.
Все равно хочется же сладкого иной раз. Ну, практически мы отказались от сладкого.
Обмежимо споживання.
Зараз все дорожчає, тому, ну, якби це логічно. Ну, будемо менше <laughs> употребляти.
Взагалі шоколад не дуже купую часто, так що для мене не є це таким особистим, як кажучи, смаколиком, який я там жажду його купляти. Ні, я не купую його, так що не скажу вам. Буду купляти, коли подорожчає чи ні.
Я не думала об этом. <laughs> Не буду есть шоколад.
Скажіть, що в цьому році стане вдвічі дешевше. Тоді я вам вискажу свою думку.
Нічого я не думаю, я нічого не зміню. Захочу — куплю. Будуть гроші — куплю, не буде. Обійдусь без шоколада. Що я зміню? Я хочу, щоб настав мир. Оце найголовніше в мене.